Прип'ять — це Україна.
Ich träume und die Welt erzittert.
Коротше, настав час перевірити свою квартиру сталкерську. Тому що деякі сталкери, ну, їм розповідали військові, що в квартирах навіть дивани покрали. Я не знаю, що це за прикол такий. Зайду, подивлюсь. Кому треба з Прип'яті красти дивани? Бідному російському народу. Можливо. Ще щось вибухає десь. Надіюсь. Це не цей, не білорусики рішили йти на штурм, бо щось так гепало добре.
Ось в цьому будинку знаходиться моя квартира сталкерська. Її, здається, вже знайшли мінти. Ну, те, що її знайшли багато сталкерів, то я вже знаю. Бо там було до хрена сміття. Якби хоч не срали і прибирали після себе, то було б ще не зрозуміло, а так дуже даже чітко ясно, що там хтось вписувався. От, зараз подивимось. Така от кухонька. Бірюса якийсь холодильник. От така квартирка. Ну тут, коротше, якісь миші газети поточили. Розвели срач. Ну, зато є тут карімат. Карта Чорнобильської зони. Диванчик. Завод ЖБІ. Карта Чорнобильської зони. Військова радянська. Вон як морозець на вікнах трошки помалював. Зараз йдемо в одне із найпопулярніших місць в Прип'яті. Зараз побачимо, як воно там збереглося після окупації. Це басейн Лазурний. Ну що, прикольно? Як давно я тут не був. Як же ж тут прикольно. Війна війною, а Прип'ять залишається незмінною. Тишина, спокій і хащі. Ну та що, як місто померло більше 35 років тому, то вже що йому буде. Ну що, погнали? 16 поверхів плюс техповерх і плюс дах. Це десь 18 поверхів. О, нарешті вийшов. Трошки підзахекався. Краса неописуєма.
Це завод "Юпітер". А там вдалині дуга видніється.
Від Києва йде багато доріг, на південь, на захід, до міст великих. У мандрівках бачиш яскраві краєвиди, і як на вулицях радіють діти. А ще від столиці існує один шлях, веде він на північ, блукає по лісах. Природа ніби все бере у свої руки, і забути можна, що існують досягнення науки. Та згодом бачиш над деревами те, чого немає більше ніде. Виринають з пам'яті картини дитинства, вулиці невеличкого та затишного міста. Немає тут державного кордону, та шлях веде у згублену зону.
А це БілАЗ, яким мили в Прип'яті Чорнобиль.
Лише вітер так тужливо співає, минулі події ніяк не забуває.
Ну ось ще
Серед розкішних лісів, серед безкрайніх полів стоїть місто одиноко, в ньому немає зовсім нікого. Прип'ять!
вулиця, качельки, карусельки.
Прип'ять!
А там машинки. Да, тихо, класно. Гарно.
Час тут майже зупинився, відчуття, що в іншому світі опинився. Картини викликають жахливі почуття. Немає тут ніякого життя, самотні стоять житлові будинки, сплативши весь людям за чиїсь вчинки.
Кругом хащі. Мертве місто.
Покинуті вони різними людьми надовго, навіки, назавжди.
Кафе "Прип'ять". А то річний порт в кущах. Тут автомати з газованою водою. Це кафешка була, дворик, столи, лавочки. Це пристань.
Тут бетонний причал такий є до нього. Швартувалося, але його затопило все. Тут замерзло. Так, погода трохи мерзопакосна. Дощ іде. Там вдалині видніються портові крани і дебаркадер, який вже склався і наполовину втопився від старості. Ух ти, впало. От коза. Трохи пробуксувало. Тут, коротше, така штука дуже схожа на гірську річку Карпатську. Але це ні хрена не річка Карпатська. Це річка Ілля в Чорнобильській зоні. Отакі пороги, отакі потоки. Красота. Тут просто, мабуть, в цьому місці дуже багато каміння. І воно тут бурлить так. От такі от гірські чорнобильські річки. Красота. І так, блін, до горизонту. Та. Такі от пожежі у 2020 році були. Погоріло все.
Чорнобильський апокаліпсис, блін.
От градірня. Велика і маленька. Ну, як маленька, вони однакові, просто це недобудоване ще. Градірня.
Це третя черга. Недобудований п'ятий і шостий енергоблоки. Були побудовані на 90%. А потім на четвертому енергоблоку бабахнуло і все. І це зупинилось. Така от історія.
Дитячі садки, будинки та школи, стіни їх бачили різні людські долі. Тепер не почуєш тут радісного гоміну, лише бачити можна природу стомлену, пам'ять зберігають вулиці міста про те, що колись тут трапилося дійсно, про те, що було тут бурхливе життя. Хто винен, що в Прип'яті доля така? Серед розкішних лісів, серед безкрайніх полів стоїть місто одиноко, в ньому немає зовсім нікого. Прип'ять! Прип'ять! Серед розкішних лісів, серед безкрайніх полів стоїть місто одиноко, в ньому немає зовсім нікого. Прип'ять!
Сонячна Прип'ять. Зимова сонячна Прип'ять. Тут здох єнот. Єнотовидна собака. Спорттовари. Сама головна спортивна машина стоїть. Весь двір уже ёлками заріс.
Такі от спорттовари. Все, що від машин залишилось, які не закопали. Ось яка краса. Все розкурочено. А ось ця машинка, на якій я фоткався в різних збочених позах. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду радий. Пока.